Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 3 липня 2023 року. І в нашому відеоогляді мотокоса Daewoo DABC 420. Отак вона йде в упаковочній коробочці, друзі. Хочу показати, як вона йде запакована і що вона себе представляє. Давайте покажу вам технічні характеристики. Це розписано. Як бачимо, бак на 0,9 літра. І вага її, практично 10 кг. Ну що, будемо розпаковувати. Заглянемо, що всередині. Це ж всім цікаво. Ну, практично розпакували. Будемо роздивлятися, що у нас є. Так. Є отакий от, може, як ліскою косить, так і ножем, друзі. Так, буду показувати двигун, поки однією рукою витягую ножа. Бачите, отакий ніж іде в чехлі. Так, сама коса, друзі, от її маркіровочка. Має двохтактний двигун. Тобто паливо розводиться з двохтактним мастилом. Паливо повинне бути не нижче октанове число, чим 0,92. Так, дивимося з цієї. Така доволі цікава пила. Так, іде вона, як би правильно виразитися, з двох частин. От одна часть, чехол віддільно і друга частинка, друзі. О, ремінь. Дуже добре, що він не плечовий, а ранцевий. Тобто на два плеча. Коли на два плеча, як жизненний опит показує, набагато Ну, проще, я би сказав, отрегулювати і працювати такою пилою. Потратити время, виставили, а потім, ну, ходите і получаєте насолодження від роботи. Так, керівництво з експлуатації. А, покажу, от така от. Я її шпулечка називаю, от така з ліскою. Що тут у нас таке необичне, як я других не бачив. А, друзі, праймер. Праймер, то є підкачка палива. А, зараз я постараюсь. Он, дивіться, бачите? Видно. Тобто отам його треба буде шукати. Ну, вам не працювати, підкачали раз і більше не потрібно лізти. Коли паливо закінчить, тоді тільки підкачувати. Ну він надто там далеко. О, бачите? З допомогою телефона легше побачити, чим так його. Так, тут у нас перевод заслоночки. Такий необичний, отакий рычажний. Бачу, перекрита. Перекрита. Відкрита. О. Так що отака, друзі, коса Daewoo. Воно тут ми. Дощі пішли, травичка росте. Вибір є в нас. Мотокос, газонокосілок, бензинових, електричних. Так що, кого цікавить дана продукція, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайті скрізь одинакова. Но звернувшись за номером телефона 063 426 10 10, вам придумають скидочку. Всім, друзі, тепла, добра. Або ж пишіть на Viber на цей же номер 063 426 10 10. Буду збирати, пакувати. Всім нам миру, тепла, добра. Чекаємо на електромотори.